Є ще один момент в тому, що зараз, коли Яценюк виступав, все пояснював, який прекрасний закон, що за нього треба терміново голосувати, він чомусь оминув е, те питання, що в нинішній редакції це стосується не лише е, іноземних громадян чи іноземних, це стосується громадян України і юросіб, зареєстрованих в Україні.
Так, власне,
Тобто фактично це унікальний шалений важіль боротьби з внутрішніми ворогами для нинішньої влади.
я на секунду... У нас працює плазма? Якщо в нас працює, вже О Б С Є зробило заяву щодо цього е, за, законопроекту. Отже, е, говорить про те, що це обмежує свободу слова. Дуня Міятович, зокрема, зробила заяву цю, що закон обмежує е, свободу слова. Отже, е, так, про Верховну Раду. Закон, який восьмого серпня був поставлений в, на сайт Верховної Ради, і говориться про е, те, що... Е, терміни... Тобто так, обмежуються права і свободи, зокрема в інтернеті, так, і на активістів, і на громадських діячів. Е, трошки зараз, е, я не встигаю просто прочитати, але вже є заява. Має бути зараз заява від е, репортерів без кордонів, також е, знаємо щодо цього. І е, цікаво, що, до речі, комітет з, з питань свободи слова та інформації говорить про цей закон. Знаємо, що в нього було засідання, але дуже швидко збирався і не знаємо абсолютно, яке рішення. Чи все ж таки не будуть приймати в другому читанні, поки не пройде Комітет свободи слова та інформації, але поки що не знаємо.